Кажуть, чим відрізняється велике місто від малого міста? Відрізняється тим, що в великому місті можна більше побачити, а в малому більше почути. Концерт у театрі, стоїть контролер, пропускає глядачів, а тут один п'яний підходить. Він каже: «Вам не можна». А той каже: «Чому?» «Та бо ви п'яні». «Ну, а дивіться, он пішов вже гірше п'яний, ніж я, а ви його пустили». Він каже: «То я мусив пустити, то артист, він має виступати». Так от ми, знаєте, незважаючи на свята, сьогодні ще нічого не пили, не їли, хоч нас вже запрошували тут, тому що сцена — це дуже відповідально, треба добре почуватися, глядачі дуже добре все розуміють, пізнають, оцінюють. Знаєте, кажуть, що якщо на сцену виходить молодий артист, то публіка каже: «А це що за один?» А як виходить старий, то кажуть: «А він ще живий?» Так от ми сьогодні приїхали якраз таки, знаєте, не за молоді, не за старі, усі нормальні. Приїхали, щоб разом з вами втішитися цим величним святом. Ну, хто чує приплив кохання, любові, хто здоров'я, хто настрою навесні. Танцює хлопець з дівчиною і шепче їй: «Ой, панночко, яка ви гарна!» Вона каже: «Шкода, що я про вас не можу так сказати». А він каже: «Ви брешіть мені, брешіть так, як я вам брешу». Карпатська ніч, оборіг, на оборозі дівка, а парубок лізе до неї тихо по драбині, виліз і так тихо питає: «Ти десь там є?» А вона відповідає: «Є, але тихо, би тато не чув». А він каже: «Не переживай, тато драбину тримає». Весна, любов, люди починають вірші писати, знаєте. Один хлопець написав такий короткий вірш: «Повернись, кохана, повернись і перевернись». А одна жінка написала такий вірш: «Я через нього п'ю валідол пачками, я через нього ходжу, як дурна, ворожками, я через нього б'юся головою об мур, а він знайшов собі другу. От кнур». Бачите, і так жінки потім кажуть, що всі хлопи однакові. Правда? Ну, але тут постає друге питання. Якщо всі чоловіки однакові, то на що перебирати?
Ну, а вибирати нашим дівчатам дуже непросто сьогодні, тому що, кажуть, на 10 українських чоловіків попадає так: три алкоголіки, два наркомани, два голубі, два жонаті і лише один нормальний, і той виїхав за кордон. І взагалі чоловіки — це є такі, знаєте, дивні сотворіння, звідки вилізли, туди лізуть. Весна, весна, любов, знаєте, і так далі, посипають у нас на полях усе і так далі, знаєте, кажуть, що наші фермери кажуть, що наші пестициди найпестицидніші в світі. І за пестицидністю їх ніхто не перепестицидить у світі. Після весни настає літо, гарна пора, коли дехто їде на курорт, знаєте, на курорті на Чорному морі пише на пляжі: «Купатися заборонено», а нижче пише: «Пити можна». А трохи далі оголошення: «Шукаємо дівчину на шашлик». Один молодий єврей їде на курорт і перед тим прийшов до рабина і радиться з рабином. Каже: «Ребе, ви знаєте, я поїду на курорт, а там будуть дівчата ходити, жінки у таких куцих спідничках, у таких декольте, блузках. Чи то мені можна на то дивитися?» Рабин каже: «Можна». «Ну, але, ребе, знаєте, там будуть дівчата по пляжі ходити взагалі лише у купальниках. Чи мені можна дивитися?» Рабин каже: «Можна». «Ну, але якщо там взагалі будуть ходити лише у шнурівках, чи мені можна дивитися?» «Можна». «Ребе, а на що євреям не можна дивитися?» «На електрозварку». Ви знаєте, шановне товариство, що влітку, літо — це ще пора весіль, правда? Люди женяться в той час. Ну, все то змінилося на світі. Колись, кажуть, що влітку не було весіль, бо люди працювали, наші хлібороби, мусили зібрати врожай, і потім, як все позбирали, тоді були весілля. Але тепер у нас, знаєте, вже інакший час, тому женяться. Ну, є такі різні весілля, я веду деколи весілля, знаєте, одне таке весілля було, на дворі страшна температура, понад 30 градусів, у ресторані багато людей танцюють, забавляються, все випили, все з'їли. На дворі чекають два автобуси, весілля не розходиться. І тут до мене підходить ґазда і каже: «Пане Миколо, дивіться, весілля не розходиться, нема що їсти, пити, робіть щось». І тут я кажу: «Шановні гості, хто хоче горілки і морозива, то є в автобусах».
На тому весілля скінчилося. Ну, ви знаєте, що влітку люди ще ходять до лісу у гриби. І тут такий мій коротенький лісовий вірш. Полюби мене, коханий, полюби. Поведи мене, коханий, у гриби. Там у лісі ми залишимось удвох. Будеш ти і я, корчі і мох. Я в подолку принесу грибів, ти нарвеш у кашкет козарів, потім хмиз і ріжчі ти збереш і під буком ватру розкладеш. Я з кринички зачеру води, піду кілька раз сюди-туди, знайду ще воєнний казанок і спечу смачних голубінок. Ти на тонко хліба накроїш, ми для цього з дому взяли ніж. А ще в нас з собою пляшка є, ой, вусате щастя ти моє. Вип'ємо за вірною любов, що ворушить в серці нашім кров, і за те, щоб не вертались ще хоч зиму, мій з Торонто, а твоя із Риму. Знаєте, так тепер настав такий час, що наші люди роз'їхалися світами, і тепер кожне друге весілля, яке відбувається в ресторанах у нас, усе, знаєте, на весіллі має хтось буде з-за кордону. І то, як ведеш то весілля, як тобі перед весіллям розкажуть усе, хто з ким жонатий, що про кого можна говорити, про кого не можна, то треба, знаєте, добре пам'ятати, не можна тамаді пити, нічого, би це все не перепутати, би не зробити скандал на весіллі.